Привіт-привіт! Розпочинаю новенький влог. Я ще вдома в Україні, але вже скоро збираюся повертатися до Польщі, але поки я тут, літо продовжується. Ми зараз з рідними зібралися, їдемо на озеро відпочивати, бо сьогодні вихідний, ще тепленько, літо продовжується. Пишіть, до речі, яка погодка у вас, як у вас літо проходить. Поки влоги ще з України будуть, а як повернусь до Польщі, то вже буде контент з Польщі. Поки я тут, то насолоджуюсь моментом з рідними. Їдемо. Всім бажаю гарного перегляду і гарного дня. Дивіться, ми приїхали, подивіться, яка тут краса, який кар'єр, якого кольору водичка. Просто неймовірно.
Lost in the haze on a path unknown, every road whispers, every wind blows. Footsteps falter, but my heart is strong in this vast world where I belong, seeking adventure in every sunrise, chasing the stars underneath dark skies, through mountains high and valleys low. I'll wander far, but never let go. Oh, let me roam, let me roam. In the wild I call my
На обід буде зараз рибка на грилі. Смакота. Подивіться, яка красуня. Всім також, хто зараз обідає, всім бажаю приємного смаку. Хочу вам показати, яка в нас смачна домашня ожинка. Вже декілька разів збирали врожай. І ще ось, бачите, дуже смачна, така соковита. Клас, смакота, ще й корисна смакота. Так, хочу з вами поділитися. Вирішила я попити ось такий питний алоє гель. І хочу поділитися з вами своїми враженнями. Що бачите, перша бутилочка в мене вже закінчилася. Одної бутилочки десь вистачає на півмісяця, якщо пити по 3 рази в день, по 3 такі кришечки, по 30 мл.
І купила вже собі наступну бутилочку. Поп'ю трішки, подивлюся. Стільки надивилась відгуків про цей гель, що вирішила сама також спробувати. Що вам можу сказати? Я поки задоволена. Можу сказати, що я помітила результати від цього гелю, хоча його ще мало п'ю, купила тільки другу баночку, але бачу вже результати. Не знаю, скільки я його буду пити, ніде немає цієї інформації. Читала, що деякі дівчата п'ють його на постійній основі. Не знаю, пишіть в коментарях, хто колись пив такий алоє гель, як він вам. Але я помітила за цей час, поки я його почала пити, що в мене покращилась шкіра. Якщо у вас також є висипання на шкірі, ви страдаєте цією проблемою, то ця проблема дуже добре вирішується, дуже класно стала шкіра, добре почистилось обличчя, ну я просто вражена. Якщо це буде так діяти, то мені не буде шкода цих коштів, я буду собі купляти. Але не знаю, зараз ось другу баночку також вип'ю. Я думаю, що десь дві баночки на повний місяць вистачає. Ось не знаю, як одна на півмісяця, дві на місяць. Поп'ю, подивлюсь, чи буду потім далі пити, але думаю, що буду на постійній основі його пити. І ще кажуть, що можна і вагу зайву скинути з допомогою цього гелю, але я вагу свою не перевіряла перед тим, як почала пити, не знаю навіть, але мені це і не потрібно, я більше, щоб покращити там свій стан, своє самопочуття, шкіра, щоб почистилась, того, що буду пити, вирішила поділитися з вами своїми враженнями, але поки я задоволена. Всім привіт-привіт! Запам'ятайте мене такою, бо я зараз приїхала на перевтілення, мені будуть робити якусь гарну зачіску, буду в ролі модельки, а потім покажу вам результат. Ще в планах сьогодні познімати новенькі відосики. Вчора скупила багато різних вкусняшок новеньких, тож бажаю всім гарного дня і чекайте на моє перевтілення. Так, я вже вийшла буквально за годинку, дівчинка мені зробила гарну зачіску, гарний такий хвостик. Я покажу вже результат у своєму інстаграмі. До речі, якщо ви не підписані на мене в інстаграмі, то можете знайти під відео, як я там підписана, можете підписуватись, бо я кожного дня там чимось ділюсь цікавеньким. Я пам'ятаю, як до Польщі я часто ходила раніше у ролі модельки, мене запрошували і на зачіски, і на брови, і на нігті, і на макіяж я ходила. А зараз якось рідко ось приїхала додому, та дівчинка мене запросила моїм довгим волоссям та зробила мені гарний такий хвостик. Я задоволена. Я <laughs> частіше ходжу з розпущеним волоссям, а це навіть незвично, коли в мене таке зібране волосся, але позаду дуже гарно виглядає. Вона мені зробила фото та відео, дуже гарно, така краса.
Боже, моєму манікюру вже місяць, подивіться, як все повідростало, на одній руці навіть один ніготь вже зламався, потріскався, це просто капець, вже такий вигляд, така довжина. Хочу, до речі, цей раз трішки підкоротити нігті, бо поїду до Польщі, буду займатися кульками. В принципі, я з такою довжиною можу займатися кульками, але не хочу ризикувати. І завтра, до речі, я йду на манікюр в якості модельки, мене запросили, тож потім покажу вам результат, але капець, вже місяць і пару днів, але вже нігті, манікюр просто виглядає жахливо.
Я забрала дві посилочки з пошти, давайте разом зробимо розпакування. Так, давайте розпочнемо з цієї великої коробочки. Так, я її вже розрізала. Так, що ж тут всередині? Так, папіра наклали.
Так, а тут я замовила смаколики. О, це знову презентик мені поклали. Дякую. Це така пачка мармеладок. До речі, минулого разу я замовляла чисто мангові такі мармеладки. Вони були безмежно смачні, мені дуже сподобались, всі пішли в подкаті. Я замовила таку новиночку, бачите, тут мікс. Ну, тут, звичайно, більше мангових, але тут ще є різні інші фрукти, тут і арбузик, і наче персик. Ну, бачите, різні тут фруктики, тож буду тестувати, дегустувати такі мармеладки. І тут ще дещо також із новиночок. Подивіться, це новиночка, це манго у фісташці. Бачите, тут шоколад посипані зверху фісташкою. І така новиночка манго з кокосом. Я як побачила ці новиночки, відразу захотіла продегустувати, тож буду дегустувати, знімати для вас відео шортс, там буду куштувати. До речі, якщо ви не дивитесь мої відео шортс, то раджу подивитися, бо там відео виходять достатньо таки часто, ніж звичайні відео. Буду усе дегустувати такі новенькі смаколики. Так, це була одна посилочка. І давайте заглянемо в іншу коробочку. Так. Це мені знову я замовила собі алоє. До речі, це я вже буду пити третю баночку таку. Бачите, я з вами ділилася, що я п'ю таке питне гель алоє. І мені тут поклали знову якісь презентики. Минулі рази також мені клали презентики, такий пробничок парфумів. І ще, бачите, <laughs> ось таке. Я, до речі, не знаю, що це таке, бо інструкції немає. І такі всякі брошурки. Ну, алоє, оце взагалі топчик. Я п'ю вже третю бутилочку. Не знаю, як я довго буду її пити, тому що написано, що мінімально від 3 до 9 баночок треба пити, а взагалі можна на постійній основі. Можливо, я коли повернусь до Польщі, я там також буду замовляти це алоє і пити, тому що ефект після нього мені подобається. Ось такі були покупочки, розпаковочки. До речі, я вам забула показати свій новенький манікюрчик. <laughs> Бачите, як мені довжину укоротили більше, ніж наполовину. Зробили ось такі нігтики. До речі, камера не передає, вони покриті таким топом блискучим. Дуже гарно, <laughs> мені подобається, хоча це незвично для мене, бо не яскраві нігті, ще й короткі, хоча для когось, можливо, це й довгі. Ну, але, похожу вже так, я була в якості модельки, і дівчинка мені зробила ось такі акуратненькі нігтики. Пишіть, як вам.
Lost in the haze on a path unknown, every road whispers, every wind blows. Footsteps falter, but my heart is strong in this vast world where I belong, seeking adventure in every sunrise.
Дивіться, прогулювалась містом і побачила, художники, бачите, розмальовують стіну. Кропивницький. І ось така краса буде. Прикольно. Подивіться, ще який макет побачила особняку. Це його мініатюра, а це сама оця будівля.
А це, дивіться, хочу вам показати, який у нас краєзнавчий гарний в Кропивницькому музей. Ну, дуже гарна будівля. Така. Зайшла в свою улюблену кав'ярню-пекарню Франсуа. Коли буваю в Україні, дуже люблю цю кав'ярню-пекарню. Тут дуже смачна кава, латешечка з різними смаками. Я дуже люблю з динею та вишнею. І взяла собі ось такий макарончик з фісташкою. А ще тут дуже смачні круасани. Це не реклама, якщо що, просто моя така від душі рекомендація, бо я дуже люблю тут. В принципі, ціни нормальні і дуже смачно, тож я коли буваю в Україні, приїжджаю, то люблю сюди зайти. Смажиться смачненький шашличок, зараз буде вечеря з рідними. Смакота! На сьогодні я завершую цей влог. Всім велике дякую за перегляд. Також буду дуже вдячна за вподобайку та коментар. Це дуже підтримує мій канал. А з вами всіма ми зустрінемось вже в наступному відео. Всім пока-пока!